Ну що, як вам? Сніжок, сніжок паде капець. Просто жопа. Жопенгаген. Все, дали нам рампу. Рампа назад шоста, йдемо здивимо зразу вже пломбу, тому що треба буде на рампу заїжджати от так, видите, тут все снігове і трошки під наклоном. Так що треба буде по шуріку заїхати, щоб точно заїхати і зразу вже стати під рампу. От, видите, тут їхній тягач буксує, не може стати під прицеп. Добре, пішли по шуріку, зривати пломбу, відкривати і ставати на рампу. Да, мальчишки, дівчонки, погода, конечно, сьогодні буде радувати, я думаю, цілий день. Сніг їбошить і їбошить. Перебачте, конечно, за мій французький. Територія ні хрена не почищена. Тут головне в всякій ситуації з першого разу заїхати під рампу. Тому що от колега на литовській машині, от дивіться, скільки там нашліфував, що сразу не заїхав. І потім просушував, як кажуть, до асфальта. Сушив все до асфальта. Ну, як що як кажуть, що маємо, то маємо. Зараз нам це треба вигрузити, забрати папіря і по максимуму влупити в порт. А там вже побачимо. Може буде саме видно, то вже буде може легше їхати. Ну, головне, щоб автобан був посипаний, тому що у нас уся робота сьогодні буде чисто по автобану. Там буквально пару кілометрів що городом. Та головне, щоб автобан був чистий. Якщо буде автобан чистий, то буде все у нас нормаляк. Ну що, ми все вигрузили, покидаємо нашу територію. Що у нас там радар замерз, радар замерз, буває. Покидаємо цю територію і їдемо в порт грузитися. Чим? Грузитися ми будемо бумагою. Видите, латвієць обратно тут нашліфував капець. Не міг рушити з рампи, на, нашліфував капець, капець. Добре, що у мене файні зимні колеса. Колеса в мене суперові, так що я собі спокійненько зайшов, спокійненько виїхав. Да. Резина, вона, звісно, дуже много дає в таку погоду. До сраки, який ти там професіонал, якщо у тебе херова резина. Да. Добре, погнали. Погнали до загрузочки, нам шістсот тридцять кілометрів. І там Google Maps попа- показує, що попадосик, всі стоять. Всі двіжують на автобані, так що подивимось. От дивіться, перший колапс. Кольцо. Фура там не змогла виїхати на, на кольцо, треба було притормозити, щоб пропустити машинку, і вже всі там буксують. Там дивлюся, вже і посипачка вроді би приїхала. Так що може зараз підсиплете, то й поїдемо. Тут навіть поліція перекрила движення. Поліція перекрила все двіжняк.
Да. Прикольно, прикольно. Сьогодні, я думаю, день у нас буде охрененний. Да, німці як чехи, як прошльопали снігопад, уж буде у них снігопад, і от така хрень твориться. Тому що якби були вчора це все посипали, коли з вечора е, лише були признаки снігопаду, то я думав, що цього б не було колапсу. А зараз маємо, що маємо. От такі виїзди, з'їзди на автобан. Каша, каша. Менти перекривають, упускають по пару машин. Ну що то дасть, хер його знає. Жопа, коротше. Сьогодні яка день буде супер-пупер інтересний. А от такий у нас автобан. І автобан, походу, ззаду закритий, тому що машин небагато, тільки йдуть машини з села. Да. А нам ще сяк їхати сто тридцять кілометрів. Прикольно буде. Низький, блін, жопа буде в молі доброму. Добре, потихеньку погнали. <laughs> Вибору у нас немає. Дивіться, як чітко. Я йду буквально один на автобані у сторону Бремена, в сторону туди порта. От там дві спереді легкушки і одна далеченько-далеченько легкушка ззаду, та, що виїхала з тої промзони, де я був. І все. І ніхто не йде в сторону Бремена почти. Грузових я взагалі тут не бачу в сторону Бремена. А от в сторону, у сторону Ганновера, дивіться, який поток іде. Який поток іде в сторону Ганновера. В сторону Бремена почти ні хіра. Ну це лід, льоду прикатаний сніжок. Супер. Сама лучша погода, яка може бути, і траса, звісно. Німці, як завжди, мене здивували. Якщо це ще приїде, прийде завтра в Чехію, то буде в Чехії взагалі колапс, тому що чехи взагалі слабі на цю, цю зиму, на посипачки та й на остальное. Так що такі у нас діла. Як кажуть, контент нас глядать сам. Ну, я думаю, що може, походу, видав реально, що ззаду там перекрили движення, тому що ну, ні одної машини немає. Може, перекрили, щоб почистити. Я ся получив, е, я і ця машина легкова, що ззаді мене, і та, що легкова спереді, ми, видно, в принципі, ми обоє виїхали, ми всі три машини виїхали з промзони, тому що вона була машина за мною, легкова, вона так за мною повернула на автобан, і ця легкушка була передо мною, вона теж так виїхала на автобан. Так що, походу, автобан закритий. Або перекрили, щоб почистити, а ми се отримали перед ними. Якби воно не є погано, тому що можеш спокійно маяти, ніхто тебе не підрізає, там не сигналить, не обганяє. Ну, але з другого боку, звісно, ліпше б вони то почистили. Ну, як кажуть, маємо, що маємо, потихеньку йдемо з Божою поміччю.
I swim, the more I'm sinking.
Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
Ну от, мальчишки, дівчонки, ми вже в портові. Йдемося, припаркуємо, йдемо быстренько все зареєструємо. Реєстрація от там тому зданню вісім А. Йдемося там пореєструємо, от там реєстрація. І будемо заїжджати на загрузку. Так що всім раз гарного дня. У нас сніг продовжується. Ну що, заїхали ми наконець-то в порт. Чекаємо, коли за нами прийдуть. За нами мають прийти і відвести на погрузочку. Так що ожидаємо, скільки тут ожидати, не знаю. Приїхали, зареєструвались. Реф номер неправильний був. Ну, через пару хвилин загнали новий реф. Все нормально, зареєструвались. Хлопець говорить по-руськи, так що нормально з ним все об'яснив, туди-сюди. І на сам заїзд е- німець такий дуже кончений попав діда. Таку пробку зробив капець. Там е, заїжджаєш, проходиш, е, як заїжджаєш, проходиш рам, е, рампу і впираєшся в знак стоп. Ти стоїш і ожидаєш контроль до того. Дідо прийшов і всіх, хто туди під'їхав під рампу, під стоп, всіх нахрен зада, тому що е, він не буде йти, бо у нього будька на початку, а йому треба йти в конець туди контролювати, так що він не буде йти. Коротше, кажу, дідо почав на мене кричати, кажу, дідо, знак стоп де? Там, там, я там став на стоп і все. Куди, чого я мав тут ставати? Там, там би написано було, ставай там, я би став там. Як там не є, знаєш, значить стаєш там, де знак стоп, де шлагбаум і знак стоп. Ні, бо він ходити не буде, давай задом, виїжджай. То, то, о, коротше, такий дуже попався нервозний німець. Ну, а то так нормально. Сніг ніхера не стихає, на камеру його зараз не видно, бо стоїмо. Так що такі діла. Добре, чекаємо загрузочку.
To where we started out. Get me out of now.
Ну що, всім добрий ранок. Ми вже знаходимо в Чехії. В промзоні стали сорок п'ять минут робити усті, тому що, як обично, тут заправки всі забиті. Ми зробимо обход машинки. Поставили мультиварку, щоб підігріла суп, поїмо трошки супа і поїдемо далі. Ще нам до вигрузки трошки є топтати. Але проблема в тому, що ми вже трошки запізнюємо. І доволі так непогано се запізнюємо. Ну, але то таке, то як кажуть, нюанси, тому що така погода, такий колапс сніжний буває. І нікого в тому не застрахований. Так, вроді би у нас все нормальненько, все чікі-пуки. Так, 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 так. А тут щось так віддуло. Треба подивитися. Треба подивитися, що тут щось не впало. Ні-ні. Тріщалочка.
Тришотка. Херня. Так що такі діла. Робимо паузу, поїмо і потихеньку газуємо. Тут уже погода нормальна в Чехії, хоча мінус один показує, але чисто-чисто. Трішки снігу на обочині, а так дорога чиста. Вирвалися з німецького колапсу, але німецький колапс, по прогнозам, розказує прогноз нам, що буде до кінця тижня. Я вам потім скину карту, деякі були участки дорог
Но это не точно.
засипані. Не тільки в мене були движення, були движення і е, на других участках дорог. Чотирка вчора стояла, дев'ятка, п'ятка і шістка так же само. Так що такі діла. Всім гарного дня, увидимось.
To where we started out. La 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 la. Oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get out.
Ну що, мальчишки, дівчонки, ми все вже вигрузили. Не прийшло і півтора години, годину тридцять п'ять нас вигружали. Непогано, непогано. І що? І зараз ми виїжджаємо і їдемо куди? На ближайший паркінг. одинадцять кілометрів звідси є ближайша парковочка. Тому що тут стояти не можна. І потрібно вам їхати на паркінг, паркінг. Тому що поки що у нас загрузочки немає. Чекаємо загрузочку. Щось роботу цього тижня не дуже так. Ну, але з другого боку як? Не давали наперед, тому що не знали, це вспіють вигрузити, не вспіють вигрузити. Ну, таке. Херний. Зараз робота знайдеться. Ну, поки будемо чекати, доки наш логіст буде глядати нам роботу, то ми доти поїдемо на паркінг. В принципі, у нас там не дуже багато і часу осталось, але таке. Да, можна і так виїжджати. Завод такий прикольний. Прикольний завод. Але довго вигружають. Хоч через рампу, але довго. Зараз вам покажу, який він. От такий заводище. От такий він немаленький. Причому і там, і ще ззаду йде тут завод, і ще з тої сторони автобана, ще й на другій стороні автобана. Така серйозна фірма. Турки, турки.
Походу турки, тому що. Йо, турок. Тому що побачив на парковці багато турецьких бломбів. Турка не бачив, але бачив багато турецьких зірваних бломбів, так що турки мають сюди якийсь товар теж привозити. Ну, це таке, це логістика. Добре, одинадцять кілометрів до паркінга. Топчемо, топчемо, топчемо. Що у нас там нічого немає, значить топчемо. І чекаємо загрузку. Куди нам, що нам дадуть. Прошлого разу ми се тут вигружали. На цьому кольцо, що тепер буде кольцо. Повертали наліво і буквально там шістсот метрів от у ту сторону, ту сторону шістсот метрів, там Польща. І буквально там теж кілометрів я дав два, два-три кілометри по польській території і заходиш в Германію. Крутий, звісно, от там знак даже є шістсот, шістсот метрів до польського. Ну, але це таке. Погнали потихеньку. Ну що, мої мальчишки і дівчонки? Прийшла нам загрузочка на завтра. Загрузочка у нас на завтра, на завтра. І загрузочка у нас, ви не вгадаєте де? В Германії. Так що треба нам зараз їдемо тут буквально кілометр, розвертаємось і їдемо обратно в другу сторону. Заїжджаємо через Польщу в Германію і їдемо аж за Дрезден по тринадцятій дорозі. У нас буде там загрузочка по тринадцятій дорозі. Там вроді би парковка є, бо читаю коменти, то в коментах чомусь не написано, це можна там ночувати, не можна. Ну, але таке, як і щось, то будемо там глядати. Так що такі діла. Погнали. Всім доброго дня! Ми вже знаходимо в районі Прага, а саме на заправці ОНО. ОНО заправляються самою дешевою соляркою всі. Найкраща солярка в Чехії, так? Тут у нас попереду три машинки, вони зараз затанкуються, тому танкуємо ми до повних баків, солярочку облю, беремо каву і валимо, валимо в сторону Словакії, в сторону Жиліни. У нас возле Жиліни буде вигрузка завтра. Загрузились ми поліпро... поліпропилен, йо, поліпропилен двадцять чотири двісті і поставили дванадцять ремнів. Так що доста непогано. Загрузочка чітка. Хоч великий хімічний завод і дуже там много коментів, що завод кончений туди-сюди. Но загрузили бистренько, чоточко, супер-пупер, без ніяких двіжух. Так що такі діла. Танкуємось і газуємо. Оцей тиждень у нас буде такий доста шиковний, тому що завтра нам треба, завтра у нас четвер, завтра нам треба ся вигрузити, загрузитись і махнути в Чехію, тому що в п'ятницю у нас записаний сервіс, і в п'ятницю нам потрібно до обіда Загнати машину на сервіс, там лишаємо і до понеділка машина там буде все ремонтувати. Так що такі у нас справи, такі справи. І в принципі побачимо, що вони зроблять. По ідеї мають зробити батарейки, тому що вбивають, що батарейки не заряджені, автономку і антенну на джі пі ес, тому що в мене не робить навігація і не видно машину. Так що такі у нас справи. Колеєчка тут стоїть, якщо б знав, що тут така колеєчка, то ліпше б поїхав далі десь по дорозі все заправив. Там ще є возле Градця, в високому миті ще одно оно було, там можна було ще заправитись. Ну, вже як кажуть, маємо, що маємо. Так що всім гарного дня, оставайтесь на каналі, підписуйтесь, а ми погнали! Да, заправка наш часу потратила капець-капець. Годину тридцять ми прошльопали на заправці. Треба було їхати. Ну, але вже що, вже шкода було їхати, тому що вже багато часу потратив, так що варіантів вже не було. Ну, то все фігня. Погнали потихеньку, їдемо. Впереді у нас Прага, в Празі пробочки, як завжди. Ну, попробуємо їх трішки обійти. Ну і подивимось, де ми сьогодні будемо ночувати, скільки сьогодні кілометрів проїдемо. Так що погнали. Ну що, всім добрий ранок. Настав у нас четвер. Ми вже знаходимося в Жиліні, в Словакії, а саме на складах Шенкер. І ми вже все відкрили, познімали ремені, стали на рампу і нас потихи починають вигружати. От дивіться, який мені предлагають прицеп. От такий прицепик. З доповнительними колесами кажу, найби все було, я б був согласен такий тягати, звісно, прицеп, тому що не треба ремні ставити, але ці доповнительні колеса мене щось не дуже то, звісно, влаштовують, тому що мало того, що там три колеса, і тут ще два. То п'ять з одної сторони, десять з двох сторін. Ні, тут до хера треба контролювати. А так у мене три з одної, три з другої, та й нормально. Да, звісно, з таким прицепиком би поїздив. Ну, але я думав, що з таким, звісно, прицепиком треба мати опит, щоб їздити. Да. А зараз що? Поки ми чекаємо вигрузку, от дивіться, які нас краєвиди зустрічають. Що нам треба? Нам треба заляти омивайку. Так як у нас омивайка ся скінчила, скінчилася омивайка, а ми фірма не з бідних. Беремо воду куповану, куповану воду, відкриваємо цю хрень. І що нам ще треба? Що нам треба? Треба. От. Треба нам от таку хімію. От така хімія. Хімія у нас до мінус шістдесят. Так, відкриваємо цю хімію. Заливаємо сюди. Сюди заливаємо.
Я думав, всю вже вливаємо. Так, закриваємо це все теж закриваємо і починаємо зболтувати. Ну тут плюс-мінус п'ять літрів. І тут було десь грам двісті, так що я думав, десь плюс-мінус получиться до мінус десяти точно. Зараз у нас плюс три, так що не, не дуже воно і замерзне, но але таке. Поставимо так. Поколотили, по тому що йдемо заливати. Ого, зараз би заляв. Добре. Треба дві руки, тому що одною неудобно. Ну що, заляли ми вже омиваючку. Так що йдемо собі, візьмемо каву, заберемо наші документи і потихи будемо рулити на загрузочку. Загрузочка у нас возле Дольнього Кубіна, тобто тут недалеко, кілометрів сімдесят-вісімдесят. Але загрузочка буде в таких прикольних ландошах. Так що побачимось там, на загрузочці. От як я файно виглядав у своїй робочій формі. Грязний такий, але в такій погоді, коли ти лізеш під тентом, то ти чистий, звісно, не будеш. Добре, всім гарного дня, оставайтесь на каналі, підписуйтесь. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже приїхали на загрузочку, підготували отак прицеп, ремені напарували і будемо грузити пусті палети. Пусті палети, так що то багато не буде. Сказав, що потрібно сім ремнів, от там у ті пусті палети ми будемо грузити. Але зараз хлопці обід, так що вони поїдять і потім прийдуть і будуть вже грузити. Заплатили ми двадцять євреїв штрафу при виїзді з автобана, при, вернее, при з'їзді з автобана стояла поліція, ні, при виїзді на автобан, я виїхав на автобан, тут буквально автобан, о, там де та машинка поїхала, автобан, а тут буквально кілометрів п'ять, і ти з'їжджаєш обратно у село прямо на фірму. Виїхав, мент зупинив, дочинився до того, що е, фари включені на автоматі, е, і з того все, все почало. Кажемо, раз вони на автоматі, значить так завод їх придумав, не, на автоматі. Якщо б не можна було їздити на автоматі, то на ходових огнях, то туди їх би не ставили. Ні, то має бути включено вручну, туди-сюди, так що, бо погода погана. Яка погода погана? Я не бачу, що, що, щоб тут була погода погана.
Ну, відтоді потім пішло-поїхало, провірив всі документи, вогнетушитель, каже, потрібно мати шість кілограм, кажу, ну шість то шість, кажу, а два не проходять, ні, маю, якщо два, то, то типа мають бути по три кілограма. Кажу, добре. Але на тому він це трошки обламав, тому що в мене в прицепі є турецький вогнетушитель, він чотири кілограми. Так що трошки ся з тим обламав. Потім пішов колеса поникав, вроді би колеса добре, дай ліцензію, дай п'ятої, десятої. І відтоді каже, ну все одно двадцять євро штраф ми мусимо на те написати. Зараз вам покажу. От такий тікет на двадцять єврейчиків. двадцять євро, да. двадцять євро. От такий тікет він мені виписав. Каже, що за те, що в мене ходові огні були включені, а має бути включено все вручну, тому що погода не хороша і тебе не видно. Кажу, добре, що ти мене побачив. Другий мене не бачить, а ти мене побачив. Ну, маємо, що маємо, двадцять євро, то двадцять євро. Причому прикол в тому, що він мене зупинив, поки ми фару, він мені показав фару туди-сюди. Проїжджає Сканія, я йому показую, кажу, дивіться, анонім. Проїжджає ДАФ, і буквально за три хвилини там приїхало три машини з, з ходовими огнями. Кажу, йому, типа, а чого їх не зупиняєш? Він каже, бо я зупинив тебе, якщо б не було тебе, то були б вони. А так зупинив тебе. Так що такі діла. Калимлять, калимлять, роблять собі якийсь план. Ну, таке. О, дивіться, яка там звірка б'є. От, вже втікла. Добре, хлопці пішли обідати, так що ми йдемо, вони маємо свою мультиварку, йдемо щось робити, їсти. Ну що, мальчишки і дівчонки, от ми загрузили от такі палети. Сім рядів, по п'ятнадцять штук в висоту, сім ремнів поставили. Йдемо зачехляти, забираємо документи і топчемо на Чехію, на сервіс. Так що всім гарного дня. Ну що, мальчишки, забрали документи і помалу виїжджаємо, виїжджаємо. Якщо вони добре пописали, то у нас п'ять тонн грузу. Непогано, п'ять тонн. Треба швидко сматуватися звідси, тому що почав тут сніжок, сніжок почав падати. Да. Тут ще такі, звісно, проїзди, заїзди. Акуратно, акуратно. І проїхали. Так що такі діла. Тихо виїжджаємо. До сервісу нам п'ятсот кілометрів. Так що сьогодні, я думаю, може не успіємо. Подивимось, скільки сьогодні по максимуму треба проїхати, тому що завтра зранку, щоб максимально шустро погнали. Так що поїхали.
Ну що, чим закінчується наш вечір? А наш вечір закінчується великим пранням. Може, все попрали. Зараз ще сталося дві, вже, верніше, одна хвилина. Ми не маємо спецовку сушки, тому що спецовка у нас грязна, всі, всі спецовки помили. Ми не маємо спецовки сушки і йдемо лягати спати вже десята година вечора. Так що всім гарного вечора.